Перший соціальний магазин одягу відкрили у Тернополі по вулиці Злуки, тридцять дев'ять. За п'ятнадцять хвилин з моменту відкриття люди уже купили декілька осінніх курток та плащів. Найдорожча річ у магазині – дублянка за триста гривень. Ковдри та плащі коштують від вісімдесяти гривень.
Курточки гарні, і плащі досить такі гарні, молодіжні, і ковдри, ціни нормальні. Це дуже добре, що люди можуть собі купити трошки дешевше, бо не кожна людина має можливість купити дорого. А це для таких людей, для пенсіонерів.
Відкрився магазин за сприяння Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема Сергія Надала, який є прихильником розвитку соціальних програм у місті.
Це лише перший магазин, так званий пілотний проект. На майбутнє ми плануємо за підтримки «Свободи» такі магазини відкрити в кожному мікрорайоні Тернополя. Цей магазин в першу чергу призначений для тих людей, які є малозабезпеченими. В зв'язку з щоденним зростанням цін не кожен може, має можливість дозволити собі піти купити ті чи інші товари. В країнах Європи ця практика відкриття соціальних магазинів є нормальним явищем, вона підтримується навіть на рівні держави. У нас ми це е, вважаємо складовою частиною своєї програми.
Подібні магазини вже успішно працюють в декількох містах Західної України.
Почалось це все з Рівне, Луцьк, Львові. Сьогодні нарешті дійшло до Тернополя, відкрився магазин цей в нас. В Рівному стикнулися з трошки проблемою, що продавали по пару штук в одні руки, а вийшло, що підприємці з базару приходили, закупляли по дешевих цінах і вдвічі накрутку робили, потім продавали на ринках. Нас будемо намагатися, щоб такого не сталося.
За інформацією свободівців, в майбутньому зросте кількість таких магазинів. Також продаватимуть за соціальними цінами і продукти.